Через гуркіт гармат на сході України, тисячі загиблих і понад мільйон біженців, 70-та річниця закінчення Другої світової війни здається європейцям уже не такою й далекою історією. Під гул російських ядерних бомбардувальників континент замислився, як оборонятися у випадку нової агресії диктаторського режиму. У містечку Швайнфурт в Німеччині, де колись була велика американська військова база, до подій в Україні прислухаються особливо уважно. Продовжує Богдан Цюпин.
У цих будівлях у Швайнфурті в часи холодної війни жили 12 тисяч американських військових та їхні сім'ї, що складало 20% населення міста.
We were only about
Ми були усього за 40 кілометрів від східного кордону.
40 kilometers away from the eastern border.
Отже, ми були передовим підрозділом на випадок, якби сюди прийшли росіяни.
So we were the forward division.
Колишній офіцер армії США Джордж Ол працював на базі 36 років і коли вона закрилася, залишився. Зараз у деяких будівлях мешкають іноземні студенти, які навчаються у місцевому університеті, а в інших казармах поселили біженців з Близького Сходу та Північної Африки.
In today's modern world, there are different things where we can deploy without a base like Schweinfurt.
Тепер існують можливості швидкого розгортання без потреби такої бази, як Швайнфурт.
Мер Гембертус Ремеле каже, що місто змінилося.
The first task of the Americans for sure was
Першочерговим завданням американців був захист Німеччини.
Germany.
Але наші взаємини були не лише політичними, вони були тісними і на людському рівні.
It was not only political relationship, it was a very real human relationship.
Ще не так давно в базарний день тут було чимало американських покупців. Місцевий журналіст Свен Шротер каже, що мешканці приязно прийняли американців від самого початку.
Американських військових після війни не розглядали як окупантів.
Were not seen as occupied. Maybe some old people after the war for a short time, for a very short time.
Хіба, можливо, якісь старші люди, але лише на початку, після війни, і дуже недовго.
But for the younger generation, even after the war, they were allies and even friends.
Але для молодшого покоління навіть по війні це були союзники і навіть друзі.
Ці почуття символізує меморіал на вшанування загиблих з обох сторін. Його спорудили американські та німецькі ветерани.
Ми за ними сумуємо, їхній від'їзд відчуває економіка та люди.
Von mir aus hier bleiben können.
Я би їх лишила, багато людей у Швайнфурті погодилися б, я дуже шкодую.
Und es sind sehr viele Schweinfurter, die dasselbe sagen. Es war eigentlich schade.
Американці були друзями і добрими буденними сусідами для багатьох німців, каже видавець Герд Аппенцеллер. І каже, що не треба забувати й про більші масштаби.
Ich glaube, allen Deutschen ist bewusst, dass es vor allem die Vereinigten Staaten von Amerika gewesen sind, die die Freiheit Westeuropas bis zum Fall der Mauer 1989 garantiert haben.
Я вважаю, що німці розуміють, саме Сполучені Штати гарантували свободу Західної Європи, допоки впав мур 1989 року.
Wir müssen aufpassen, dass die transatlantischen Beziehungen nicht nur reduziert werden auf militärische Beziehungen, dass wir die Handelsbeziehungen, die kulturellen Beziehungen.
Нам треба, щоб трансатлантична співпраця була не лише військовою. Потрібно, щоб і торгівля, і культурні зв'язки залишалися такими ж міцними, як зараз.
Зараз це буде нелегко, бо стратегічна увага США повернута на Азію. Але американські та німецькі посадовці наголошують на важливості трансатлантичних взаємин, особливо з огляду на дії Росії, які виявилися новою загрозою для безпеки Європи. Богдан Цюпин, Голос Америки.